Поговорити про завершення війни. Трамп планує зустрітися з Путіним у Будапешті. Нові пакети військової допомоги від країн НАТО. Та чи не зміниться фокус уваги світу на афгано-пакистанський конфлікт? Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником Зе Ес У Петром Черником. Пане Петре, вітаю! Слава Україні!
Героям слава!
Почнемо, як завжди, з актуальних для країни питань, а їх накопичилось за тиждень достатньо, тому вони потребують аналізу і ґрунтовного вивчення. І зараз ми з вами розберемось, що до чого і що трапилося. А от трапилася подія, раптово між Трампом і Путіним відбулася телефонна розмова шістнадцятого жовтня. Американський президент зазначив, що вона була хорошою і продуктивною, це я його цитую. Трамп зазначив, що тепер радники високого рівня України і Росії під керівництвом держсекретаря США Марко Рубіо зустрінуться у Будапешті через тиждень. А після того, через тиждень, сам Трамп і Путін також зустрінуться в Будапешті. І це таке від Сполучених Штатів китайське останнє попередження.
От направду ви дуже правильно поставили питання, і я почну для глядача, що таке китайське попередження. Бо в нашому інформаційному просторі є деяке викривлення, що, мовляв, китайське попередження – це щось дуже серйозне, після чого якісь підуть дуже серйозні санкції. Перш ніж ми перейдемо до аналізу. Коли Гоміньдан програв громадянську війну у Китаї, переселився на острів Тайвань, американці почали накачувати Тайвань зброєю, накачують її дотепер. І кожен раз, коли там, скажімо, важкі вантажні літаки довозили якусь зброю, китайці попереджали: зіб'ємо, зіб'ємо, зіб'ємо. І так, починаючи із кінця сорокових, останнє китайське попередження, це коли Ненсі Пелосі літала на Тайвань, вони, вони теж казали, що зіб'ємо. Щоб ми правильно розуміли, що китайське попередження якраз має зовсім інше ідеологічне навантаження. Це означає, що попередження в собі не несе ніякої загрози. Тепер, що відбулося? Для мене особисто очікувано. От очікувана ця розмова якраз напередодні розмови із нашим президентом. Дійсно, тут можуть бути дві складові, два вектори. Хто зробив перший крок? Стратегічно не так уже і важливо, але було би добре, щоб направду в реаліях, поки що ми не можемо дати цієї оцінки, щоб це зробила Росія. Чому? Це означає, що вони почали боятися. Це означає, що риторика доправляння до нас хоча б однієї батареї томагавків почала працювати, тобто з'явився по-справжньому серйозний тиск на них. Я неодноразово в цій студії розбирав самі томагавки, але ще один штрих маю провести, бо його не проводив. Пускова установка ем ка сорок один – це не тільки томагавк, це ще суперперехоплювач ракета Рім сто шістдесят один, швидкість якої тільки чотири з половиною кілометри на секунду. Дальність завдання ударів більше двох тисяч кілометрів, бо є знову ж викривлення, що, мовляв, П Р О ця ракета вилетіла і на траєкторії, поки вона ще не перейшла в точку заломлення на бойовий ракурс, її збили. А ні, ці ракети покликані знищувати ще самі пускові установки на старті, бо той самий Іскандер, коли виходить на пускові позиції, він має зайняти бойове положення, підняти ті свої двої, дві ракети, хай це небагато часу, але все ж таки його можна знищити. І в мене відчуття, я завжди чесний із своїм глядачам, скажу, що я не маю явища інтуїції як такого, але є поняття аналітичного відчуття, коли пасивні факти так складаються в такий спосіб, що наштовхують на таку думку, яку поки що не видно у просторі, що вони готові, тобто Путін готовий смикати стоп-кран. А якщо це дійсно крок Трампа, то, на мій погляд, він також цілком збалансований, логічний і доречний, щоб дати їм ще шанс нарешті виходити на фіналізацію тої точки, котра називається пошук виходу, пошук формули виходу з цієї фази бойових дій. Стратегічно, загально, це направду добре, як би це дивно не звучало, бо моє особисте розуміння, путінська Росія в економічній частині рухається донизу. Там складається практично все. Великі гіганти виробничі, такі як, скажімо, як КАМАЗ, уже перейшли на чотирьохденний день роботи. Здавалося б, маленький штрих, але якщо ці всі штрихи складати, складати докупи, у них навіть по продуктах харчування все іде дуже серйозно вниз, за винятком воєнного сектору. А воєнний сектор, пам'ятаємо, живе виключно на нафтогазовій голці, а ця голка також скорочується. Брент, до речі, пішов у шістдесят два долари, тобто те явище, котре потрібне для війни, а це ще казав Наполеон, гроші, гроші і ще раз гроші, у московитів серйозно зменшуються. Тому дійсно, дійсно, з огляду ще на ті заяви, котрі зробили наші українські очільники різних структур, що в принципі є світло у кінці тунеля до нового року вийти на якусь, на якусь точку домовленості, вселяє певний оптимізм. Але тут мушу дати дуже серйозний пас, від, від, відправлю нас всіх до Отто фон Бісмарка, який казав наступне: росіянам не можна вірити, тому що вони самі не вірять собі. І є гарна кримсько-татарська приказка: як не можна опертися на воду, так не можна вірити росіянам. Це такий специфічний народ, що вони в останній момент можуть все перевернути. І тут дійсно може бути гра Путіна, щоб якнайдалі відтягнути час. На жаль, Трамп має таку психологію, що може на це купитися.
У мене теж склалося таке враження, що це Росія вийшла з ініціативою, щоб нам не давали оці томагавки і відтягнути час їхньої передачі нам.
Цілком, цілком поділяю цю, цю думку, але знову ж таки, давайте, давайте критично мислити. Батарея «Тифон», котра по факту є відпрацьована, хай одна, ще раз нагадаю, це чотири пускові установки По чотири ракети. шістнадцять ракет можуть бути дуже корисними, бо тут я вже маю дискусію із своїми колегами, а мовляв, що таке шістнадцять ракет. А давайте підемо таким дуже примітивним прикладом. А шістнадцять ракет «Томагавк» – це шістнадцять органів управління, скажімо, механізованих бригад. Навіть для московитів замінити повноцінно орган управління бригадного рівня – це проблема. Тому що це різке пониження якості. Скажімо так, дуже грубо буду говорити, вибили підполковників і полковників, а воєнна справа – це досвід, досвід і ще раз досвід. Їх замістили капітанами і майорами. Які би вони не були розумні, досвідчені, ну все ж таки, щоб набути якості рівня управління оцим з'єднанням, потрібен час. То навіть в такому режимі пуск однієї батареї – це колосальний крок уперед. Ще один момент маю сказати, бо вже показали, показали пускову установку на чотири контейнери на, на уже сталій рухомій платформі виробництва фірми «Ошкош». Знову дуже мега багато критики, мовляв, не видно, ніхто не знає, чи вона застосовувалася, чи не застосовувалася. Якщо там пускова установка ем ка сорок один, то її і перевіряти повторно не потрібно. Вона давним-давно відпрацьована у своїх пусках. Є таке поняття, як сирі пуски. Навіть якщо цю одну машину, підкреслюю, одну машину нам надати і умовно сорок ракет у боєкомплект, то радіус дві з половиною тисячі кілометрів, а долітання томагавка гарантоване, підкреслюю, гарантоване. Це мега точна ракета. Ще раз повторю, люди, котрі з нею працюють, так і називають. Ракета, котра заходить через парадний вхід. Чому дуже низесенько летить і суперякісна інерціальна самостійна система наведення, де постійно поновлюються цифрові цифрові карти, вона направду, вона направду може залетіти в умовно в, в роз'єм е, дверей пів, півтора на два метра. Тобто будь-яка ціль, підкреслюю, будь-яка ціль, яку візьмуть вони на приціл, переречення, нагадаю, штатна бойова частина чотириста п'ятдесят кілограмів. Більше того, томагавк ще унікальний в цій частині, я минулого разу це не розкрив, там навіть така продумана система, що з томагавка оточеним військам можна скидати корисний вантаж на парашутах. От навіть так.
Давайте ще поговоримо про те, що не тільки американці нам можуть цю зброю надавати і продавати через європейські країни. Відбулося тридцять перше засідання у форматі «Рамштайн». дев'ятнадцять країн виявили бажання надавати нам військову допомогу. Долучилися ще такі країни, як Швеція, Латвія, Естонія, Данія, Норвегія і Словенія. І вони будуть надавати цю допомогу у форматі PURL.
Оце польоти дронів і російських військових літаків над деякими європейськими країнами е, спонукали західних партнерів нам більші пакети озброєння надавати. Чи все ж таки е, оце для Європи головне оце безпекове питання? Чи, можливо, там є ще якась е, економічна і політична складова більше?
Насправді все разом. І те, і те, і те. Всі аспекти, котрі ви назвали, є коректними. І всі вже давно усвідомили, що війна буде. Це серйозний інструмент політики. Як казав Карл фон Клаузевіц, війна ніщо інше, як продовження політики насильницькими методами. Плюс це, це перший такий е, момент аналізу. Другий глибокий і серйозний. Людство на височезній точці технологічного розвитку. Вся зброя сучасна, вона дуже, дуже вартісна, в неї вкладено дуже багато розуму. До речі, ударний авіаносець, скажімо, там, е, дже, е, найновіший, який зараз стає до строю, вже один став, е, Джеральд Форд, там укладено класу Джеральд Форд, там укладено інтелекту більше, ніж в ем ка ес, щоб ми розуміли. Тепер різко вертаємося в нашу реалію, бо система PURL, якщо її розшифровувати по літерах, щоб не вдаватися в англійську мову дослівно, це список пріоритетних потреб для України. Виростає з так званої данської моделі. Що таке данська модель? Ми ж ще раз нагадую, війна, гроші, гроші і ще раз. Гроші, зброя дорога і на конкретному прикладі. Само, самохідна артилерійська установка, скажімо, «Цезар», дуже класна, дуже потужна, дуже якісна. Її вартість однієї штуки чотири двісті євро, чотири мільйони двісті тисяч. Це багато-багато. Богдана, звичайно, дешевша, деш-, дешевша, але постає питання, ну, наша економіка в складному положенні, ми тридцять відсотків економіки втратили, зброю задарма ніхто, та навіть наш виробник, все рівно людям треба зарплату виплатити. І перший крок зробила Данія. Вони побудували повноцінний дивізіон САУ Богдана, уже під сто п'ятдесят п'ятий міліметр. Виявивши цей успіх, ну, цей досвід дуже-дуже-дуже корисним, постає питання, а чому б не розвивати цей процес і надалі? Але ніщо з нічого не проростає. Це дуже важливий момент. Нагадаю, що до початку війни, що у дві тисячі чотирнадцятому році, Україна входила в десятку експортерів зброї. Просто, на жаль, так склалося тоді, то дуже складне історичне питання, колись ми його розберемо, що озброювали не себе, а продавалося на зовнішні ринки. Одного, одного тільки, тільки танковий проект Т вісімдесят У Д, якщо не помиляюся, дев'яносто шостий рік, триста двадцять одиниць продали у Пакистан. Ми маємо досвід, а тепер під цей досвід закладаються великі європейські і американські гроші у тому числі. Ба навіть ми здійснили переворот у частині, що стосується дронів. Оце факт. Восьма фізико-технічна революція у воєнній справі апробована у нас, особливо у морській компоненті. І тепер найголовніший Найправильніший висновок. Завжди стверджував і ще раз скажу: немає більших лобістів у світі, аніж виробники зброї. На жаль, така сумна реальність. От дійсно так людство розвинулося, що найбільше укладає в засоби убивства одне одного. Ми не можемо цю реальність скасувати. Немає більш якісних організованих процесів, ніж в першу чергу в Америці. Там все сто відсотків приватне. Прокидаються великі європейські корпорації, такі як Rheinmetall, Thales, B A E System і так далі. Тобто нова гонка озброєнь на марші. А ми задекларували, що ми в НАТО, а ми задекларували, що ми в Європейський Союз. І це якраз ті ниточки, котрі будуть нас зв'язувати з великим світом. Вертаючись назад у початковість аналізу, що каскад воєн попереду, мій погляд, як тільки ця фаза бойових дій завершиться, бо всі добре знають, в моєму розумінні завершення війни – це смерть Російської Федерації, фрагментування, не інакше. У нас будуть три великі, мій особистий погляд як громадянина, кластери економіки, воєнно-промисловий комплекс, ай ті, ми і так тут займаємо чільні місця у світі, і велике сільське господарство. І на цю хвилину, підкреслю, тільки уже під ті проекти, котрі засвідчені, котрі ми можемо бачити і говорити, ми маємо більше трьохсот тисяч робочих місць. А це якраз той момент, який нас збагачує в економічному сенсі. Чому ні?
Я так розумію, щоб стимулювати європейців до більш рішучих дій, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, він в британський парламент привіз шахед, який, ймовірно, збили над Польщею. Він каже, що Європа повинна готуватися до війни з Росією, бо ось, бачите, таке літає над нами. Він таки виступив заявою і підтримав те, щоб нам надали оці томагавки. Їх можуть нам надати в пакеті оцьому Перл?
А чого ж не можуть? Я, мій погляд, це якраз механізм, який апробовується, що саме, саме у цій частині їх надали. Ще раз нагадаю, томагавків тільки в бойовому, підкреслю, готових до застосування більше чотирьох тисяч. Це дуже багато. Загальна кількість їх використання більше, більш, не так, виробництва, більше ніж сім тисяч двісті. Вони показали блискучий коефіцієнт якості роботи. Я вже згадував, що під час е, штурму Ір-, Іраку коаліції у дві тисячі третьому році вісімсот два томагавки перебили зв'язок з військами Саддама і на, ну, ще авіація була, то її теж не, не можна скасувати, було дуже багато літаковилітів і еф ей вісімнадцять Super Hornet, ті, котрі базуються на, на ударних авіаносцях, і такий унікальний літак, як еф сто сімнадцять, перший зроблений за, за системою стелс, він дійсно дуже серйозно тоді повоював, і не тільки вони, але це дійсно, у моєму розумінні. Ще раз, тут дещо буду сам себе заперечувати, бо я дійсно переконаний, що вундерваффен не існує в природі.
Німці мали вундервафи і Фау один, і Фау два, і навіть Фау три. Камерна гармата. Це взагалі щось унікальне, але це їм не допомогло. Але якщо в комплексі і дуже якісно вибирати цілі, а ми розуміємо, що війна – це комплекс, це комплекс засобів, це не тільки бо... лінія боєзіткнення, це зараз випалювання їхнього нафтового комплексу, уже узялося так доволі непогано за їхню економіку. Я палкий прихильник симетричної відповіді у частині енергетики, і не треба цього боятися, бо, мовляв, є така, на жаль, пацифістська зла риторика, це неправильно, це зло і тому подібне. Ми не варвари, такі, як вони. Нагадаю, нагадаю формулу генерала Харріса, коли німці здійснили, дуже легко запам'ятати, в сороковому році сорок тисяч літаковильотів, сорок тисяч тонн бомб скинули, сорок тисяч британців вбили. І два з половиною мільйони викинули на вулицю. Британці сказали, ну раз ви такі, то вони формулу намалювали. Треба двадцять два мільйони німців викинути на вулицю. Викинули. І що? Хто їх засудив за Нюрнберзьким процесом? Вони ставлять за мету нас знищити до нуля. Якщо так, то треба відповідати симетрично. Жодним чином не апелюю до ударів по житлових забудовах. І ми цього ніколи не робили і ніколи не будемо робити. А в частині енергетики чому ж ні? От тільки такою комплексністю, комплексністю ми направду можемо вийти на серйозну точку переговорів. А насправді, давайте будемо чесними, і це скажемо голосно. Та я уважно стежу за їхніми майданчиками, там вереск, лютий вереск. До речі, я ніколи не ставився до них як до, як до дурнів, до елітарної частини. Там те бидломаса, її, її, до речі, ніколи не сприймав всерйоз, але елітарна частина вони не, не дурні. Один з їхніх дійсно серйозних воєнних істориків, аналітиків висловив таку дуже цікаву, на мій погляд, правильну оцінку стосовно нас. Українці невластиво довго нам опираються. Це, направду, історичний феномен. Такого ще не було, особливо якщо брати до уваги аналіз зламу ХХ століття, початок нашу ту буремну революційну. Правда, тут треба нагадати, що ми там себе в міжусобиці утопили, а потім прийшов ворог. Але тим не менше, маленька країна, ми проти них суттєво менші і чисельно, і по воєнному потенціалу. Ми не маємо ядерної зброї, а вони тільки, ну так, двадцять відсотків території – це багато, але мій улюблений приклад. У Фінляндії теж від, відрізали двадцять відсотків території, Фінляндія вже в НАТО. І, до речі, фіни так зараз правильно будують воєнну, воєнну політику, що якби так сталося, що збожеволів московський медвідь і вдарив у Фінляндію, то вони дійсно стануть до бою. І тепер найголовніший висновок. Тепер важливо без паніки, бо, на жаль, дуже багато поганої аналітики. От зараз вийдемо, мир, ми двадцять відсотків території програли, це все, це катастрофа, ми вмираємо і тому подібне. Жодним чином ні. У нас історична гра вдовгу, підкреслюю, не на десять, не на двадцять і не на тридцять років, а на сторіччя, а може і більше, бо б'ємося з ними не з дві тисячі чотирнадцятого року, а з тисяча двісті двадцять третього, коли татаро-монголи заатакували тоді Київську Русь, маю на увазі битву на річці Калка. От тільки в такій великій історичній перспективі, і нам американці кажуть, той самий Кіт Келлог, рахуйте на десятиліття уперед. Якщо ви втримуєте свою державність, а ми її мусимо утримати, ми її втримаємо, то увага, даруйте, даруйте за мій власний егоїзм, але висловлюся так дещо жорстко. Скажу слова істини. Медвідь переречений, якщо ми втримуємо свою державність. Отак треба на ці всі процеси дивитися.